Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. Послухайте віршик. Елегантний страус Ему причепив собі емблему енергійний та етичний, дуже ему симпатичний. Скажіть, дітки, який звук повторюється у цих словах? Правильно, звук Е. Широко посміхніться губами, відкрийте ротик, кінчика язика покладіть за нижні зуби, а спинку язика підніміть. Потягніть у глибину ротика, вимовте протяжно е. Молодці дітки, ви все правильно зробили. Звук Е це голосний. Позначається фішкою-кружечком. Давайте разом з вами назвемо слова, які починаються звуком е. Екскаватор, естафета, ескімоска, ельф, ескімо. Екран. Ескалатор. Жерка. Визначимо місце звука Е у словах. ЕСКІМО де знаходиться звук Е. Правильно на початку слова. Береза. Де знаходиться звук Е? Правильно У середині слова. Сонце! Де стоїть звук Е? Так, вірно, у кінці слова. Голосний звук Е на письмі позначається великою літерою Е і маленькою літерою Е. Розгляньте їх. Буква Е. Поглянь в люстерко на етажерку. Малята, спробуйте разом зі мною у повітрі написати велику літеру Е і маленьку літеру Е. Молодці, у вас гарно виходить! А тепер спробуйте викласти літеру Е з лінійки, олівців, конструктора, кудзиків або паличок. Отже, малята, сьогодні на занятті ми ознайомилися зі звуком Е та літерою Е. А які ще звуки та букви ми з вами вивчили? Давайте пригадаємо А У, у Е І. і. Запам'ятайте, дітки, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Дякую за увагу і до зустрічі!